Великих проблем немає, їх просто обігнати. Але оці всі торнадо — велика проблема. Як бачите, саме вони мене більше всього сповільнюють. Просто, знаєте, на Делоріані керування дуже плавне. Її не так заносить, вона тримає дорогу. Давай, давай. Менше 10 секунд нас лишається, а я все ще не бачу. Де воно? Та закатить туди, господи боже. Я вітаю тебе, друже. А ми сьогодні граємо в Hot Wheels. Давайте продивимось, як виглядає геймплей, які тут є приколяси, пастки і все інше. Сідайте зручніше, беріть собі чай чи каву. Ми будемо змагатись за перше місце. Як бачите, карта вже не для початківця, є купа проблем, які нам треба обходити, але і нелегкі супротивники. Карта з компанії, хоча, знаєте, тут і є можливість грати в мультиплеєр. Взагалі я вам скажу, що я давно шукав гру, де можна просто пограти ще й з друзями. На відео я, звісно, цього зараз не роблю, але... Божечки. Але можливість ця тут є. Я думаю, що це, в принципі, поки одна з топовіших ігор, де дійсно можна покатати з друзями. Хоч і хтось може сказати, я люблю ігри, де більш реалістична графіка, але ну, друзі, подивіться на цю красу. Чи багато є можливостей у вас в інших іграх позмагатись проти такого маленького інопланетної машинки на Делоріані? І знову я потрапляю в цей віхрь, чи як воно правильно назвати, торнадо. Ну що, поки ми займаємо перше місце, складнувата місія тут. Скажу чесно, поки тестив реліт, поки тестив запис, пройшов її трішки, але вирішив, щоб все було чесно, не починати запис десь з середини. Вже рестартнув. Сподіваюсь, вийде. Так то обережніше.
Великих проблем немає їх просто обігнати. Але оці всі торнадо — велика проблема. Як бачите, саме вони мене більше всього сповільнюють. А коли ти летиш перший, то велика ймовірність потрапити на них. Знову перше місце. Так, облітаємо. Чудово, чудово. Треба нам якось намагатись вирвати дистанцію. Але, друзі, до речі, ще що, тут я взагалі без... Ну, що за факт? Але нічого, ми вже тут. Без якихось зазрінь совісті можу дійсно радити цю гру. Знаєте, якщо є ще в списку багато ігор, де я по вашим рекомендаціям маю пройти, ця гра була знайдена мною раніше і так. Якось, знаєте, ну ні, якось пролетів скрізь нього. Ну це не чесно, мені здається, він потрапив. Швидкий падлюка. Знаю, що аля можна дріфтити, і воно додає нам. У нас тачка швидше, ніж в нього. Додає нам запасу енергії, але... Взагалі, хто сказав, що... Ні, ні. Я хотів сказати, хто сказав, що він реально швидше, але наче ні. З другого хвоста ми ще його не переганяли. Можливо, все ж таки він займає другу позицію в рейтингу. Обережніше. Ну чому я тут так перелітаю? Так, падло прямо дихає нам в спину. Нічого, нічого. Я гадаю, що в нас багато шансів. Нам би його якось запхати в той торнадо. Тоді в нас взагалі буде відстань між нами куди більше, але як вже виходить. Поки займаємо перше місце, ах, нелегко. Скажу я вам, коли ви виб'єте цю тачку, вам буде більше задоволення і можливостей займати перше місце в Final Lap, з чим нас і вітають. Ах, на друге прискорення Наче не зачепив, ну нічого, тримаємось. Тримаємось, і вже досить довго ми не потрапляли в торнадо. Що я роблю? І сказати я, значить, ми досить далеко від наших суперників. Так, прискорення обов'язково. На карті я не бачу. Не бачу, щоб хтось був поруч. Давайте рухаємось, рухаємось. Так, пролетів. За рахунок прискорення я намагався, але потрапляємо в ще одне. Тут так, два. А оце вже небезпечно. А оце вже небезпечно. Чи тут золото від якогось часу, чи просто перше місце зайняти? Не знаю, побачимо вже скоро фінал. Як бачите, карта досить довга. Тут деякі карти займають десь по хвилині. А є такі, що дві, є такі, що три. А тут ще ці додаткові нерви від торнадо. Ну, рухаємось, рухаємось, наче поки все виходить. Заряджаємось трішечки. Поп-поп-поп-поп-поп. Так, тут прискорення не потрібне, бо через нього ми декілька разів тут вилетіли. Вже скоро, мені здається, кінець. І ні, це ще не воно. Це ще не воно. Ну, за що? За що? Трапляємо в халепу. Але все ще перші. Я не знаю, багато фанів має бути в цій гри, бо скільки разів було, коли ви стаєте в магазині і вони десь вже на виході розставлені, щоб діти купляли ці іграшки. Але ні, в мене їх багато не було, і я навіть, чесно вам скажу, напевно, не було. Може, одненька. Взагалі. Бо, чесно кажучи, навіть не знаю, чи варто те. Але всім фанам, гадаю, два бокси. Уші. Покажу, як тут ще з боксами. Але давайте наразі спробуємо. Хвилина 53. Бачите, які різненькі є в мене.
І така аудюха. Ну це взагалі. Це ж, я навіть не знаю, пам'ятаєте ви чи ні, серіал, де тачка розмовляла, мені здається, це звідти вона. Gift Machine? Bicycle, чи як воно правильно там? Що я взяв? Ну, давайте спробуємо на ній, але мені здається, без Делоріана тут не пройти. Король написано на наших номерах. Ну, зараз побачимо, чи король. Просто, знаєте, на Делоріані керування дуже плавне. Її не так заносить, вона тримає дорогу. Давай, давай. Але тут теж непогано. Досить рідкісна моделька, мені здається. Оп-оп-оп, мені вже страшно. Мені вже страшно, куди тут? Головне не перелетіти куди не треба. І одразу не в той час. Мені здається, все, ми не встигли. Ну, з першого разу на час рідко вдається нормально встигати проходити. Бо більша необхідність саме вивчити карту. Зараз мене знудить. Друзі, і все. Полетіли. Не вистачає швидкості. Сили автомобіля. Ай, але їдемо далі. Не здаємось. Я навіть не розумію, яку частину карти ми пройшли. Ми будемо знати, що там треба прискорення. Спробуємо ще, можливо, на цій тачці. Тут наліво. Оп. Знову прискорюємось за рахунок нітро. І де ж той кінець? По часу бачу, що вже має бути десь прямо перед нами, але оскільки ми його не бачимо, це погано. Оп. Так, навіть на срібло не виходимо. Треба одразу брати делоріан. Вона реально мій топ з машин. На 14 секунд насправді. Давайте закінчимо. Давайте закінчимо і візьмемо іншу тачку.
Є ще хороші. Давай. Пум-пум-пум. Та добре, готові, готові. Ну ви подивіться, графіка not bad. Як на мене, not bad. Ну що, встигнемо цього разу? В принципі, ми побачили, як воно тут. І тут. Дивіться, наскільки краще вона тримає дорогу. Давайте цього разу по правому боку. Трішки прискорення. Скільки можемо. Але економлю, бо пам'ятаю, що десь буде та проблема. Наскільки ми краще тримаємо дорогу на ній. Так, зарядились на максимум. Тут вилетіли минулого разу. І ще. Бережемо, бачу, коли починає зупинятись потроху. Додаю нітро, тримайся, тримайся, рідненька. Чудово, мені здається, ідеально проходимо. Головне ще ніде не вилітати. Поки просто шик. Мені здається, а от і перша наша помилка. Ах, ах, ах. Хочеться вже трішки піднатиснути. Проблема, проблема. Нітро треба добирати. Але мені здається, всі шанси є встигнути. Так, обережніше. Обережніше. Лишається всього декілька секунд. Не встигаємо, так? Так, не встигли, не встигли за рахунок того, що просто там вдарились. Який просто fail. Fail, ні. Нам треба максимальний результат. Де та наша помилка?
Ну, дивіться, просто шик, йду, просто взагалі фантастично. Наче коли і треба було все протиснуто. Давайте просто насолодимось. Тут навіть і коментувати немає чого, просто подивіться, як це було. От ця проблемка. Який кайф! Мені повтор навіть більше подобається, ніж коли я це все, бо я тут, знаєте, на релаксі сиджу. Ну, в принципі, зрозуміло. Давайте рестарт. Нам потрібен найкращий результат, тому пробуємо знову. Давай, давай. Якось не так йде, мені здається. Там трішки, там трішки, наче не дороблюємо. Треба різати кут. Уф. О май, ви це бачили? Чекпоінт. Непогано. Знову ледь не вилетіли. Тут треба обережно. Кожного разу, як сповільнюється, треба протиснути. Ще, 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 більше немає. Скажіть, що це кінець. Так, чудово. Обережно, обережно, друже. Фу, я ледь з стільця не випав. Так, тут не пришвидшуємось. Досить обережно потрібно. І ідеально заходимо.
Трішки пришвидшення. І от вже фінішна. Ну, майже. Але я нервую. Наче ми не влупили, значить, має все бути good. Значить, все має бути good. Оп-оп-оп-оп. Якось не встигаю. 5 секунд. 3, 2. А чому ні? Реально? 0,44. 0,44 не вистачило. Це просто епічний fail. Я сподіваюся, це пришвидшення на початку зараз нам допоможе. Ну, що ви скажете за це? Я не знаю, це треба на прев'ю ставити. Такий fail, знаєте, не кожного разу і не кожного дня побачиш. Лети, лети тут. Давай ще одне коло. Я гадаю, ми його можемо повністю прострапонити нітро. Давай, давай, обережніше. Тримай, тримай, тримай. Nice. Тут не спішити. І вчасно повертати. Nice. Nice, nice, nice. Ну, є шанс. В принципі, були факапи на початку. Не буду сперечатись, але є надія в мене, що все буде добре. Давай, друже, друже, газуй з усіх сил. Хвилююся весь час, що просто впаду. Пришвидшення, хапаємо поворот за жабри. Менше 10 секунд нас лишається, а я все ще не бачу. Де воно? Та закатить туди, господи боже. 0, 0,2 просто. 0,2. Тут от таранюсь я по боках. Я думав, чесно кажучи, все вийде, але просто боком закатився. Ну це просто Немає пояснення цьому. Якась невдача скажена. Заряджаємось, але не фулові цього разу. Це мені не подобається. Давай, давай. Не зупиняйся. От. Чую глохне, одразу стартую. Вистачає, вистачає знову нам. Чекпоінт. Ні-ні-ні-ні-ні. Тут пам'ятаю, треба обережно. Вистачає нам, вистачає професіоналізму. Божечки. Давайте цього разу все вийде. Чи буде краще зараз десь нітро підхопити на повороті, не знаю, але давайте тут намагатись. Ні, мені здається, це було дарма. Цей тук в стіну забирає ті секунди, які нам потрібні, але цього разу є. Цього <laughs> разу, друзі, ми зробили це разом. Я, знаєте, просто таке невеличке повернення каналу. Бо не вистачало все часу, сил і натхнення зробити якийсь відос, але от я тут з такою грою, сподіваюсь, ви ціните це, зробите оціночку лайком вгору, можете підтримати канал, це є в описі. Я дякую вам, що ви дивились. Я кажу вам до зустрічі. Бувайте!